Від сьогодні Україну охопить спека. Цими вихідними прогнозують до 32 градусів тепла, зокрема у західних областях. Така ж погода у Європі протягом останнього тижня. Країни Старого світу одна за одною повідомляють про температурні рекорди. В Іспанії на ртутних стовпчиках плюс 44, у Німеччині плюс 40, трохи прохолодніше у Великій Британії плюс 34. Страждають від пекучого сонця не лише люди, а й тварини. Як їх рятують, далі в міжнародному огляді.
Морозиво з курки для вовків, з риби для морських котиків. Французький зоопарк у спеку плюс 37 пригощає своїх підопічних холодними наїдками. Аби трохи охолодити басейни у вольєрах, у воду теж кидають крижані брили. Жирафи можуть постояти під кондиціонерами. Тварин з малечею та стареньких на спеку взагалі не випускають.
Les rafons, tous ces animaux-là qui ont entre 0 et 6 mois, ils n'ont pas encore la compétence thermique comme un adulte.
Спосіб з кригою працює майже для всіх тварин. Ми додаємо холодненького в їжу приматів, бабуїнів, усіх хижаків – вовків, риси і росомах.
Et là, on a besoin de les aider et de prendre la décision pour eux, de les mettre à l'ombre, de prendre la décision pour eux, de les mettre dans l'eau, etc.
У таку спеку це хороша ідея. Тварини шукають смачненьке серед крижаних уламків і так самі охолоджуються.
Donc on les aide un peu.
У римському зоопарку кухня для тварин, як у розкішному ресторані. Лемури ласують такими десертами. Людей завидки беруть. Морозиво з яблук, бананів, манго, горіхів та родзинок. На сніданок, обід і вечерю. У мавп такі ж ласощі, але більше цитрусових. Італійське міністерство охорони здоров'я розповсюдило правила для власників собак і котів. Як зробити так, щоб і вони легше перенесли спеку.
Amici nostri a quattro zampe bisogna ricordare le stesse precauzioni per gli esseri umani, perché poverini anche loro soffrono il caldo, tant'è che non hanno sudorazioni, quindi farli bere, non farli uscire nelle ore calde e magari, ecco, bagnarli, quindi farli fare un bagno.
Для наших чотирилапих друзів діють ті ж правила, що й для людей. Вони теж страждають від високої температури, і може навіть більше, ніж ми. Нехай вони п'ють багато, нехай вони купаються. Годуйте їх чимось легким. І коли йдете з ними на прогулянку, беріть воду не лише для себе.
В Австрії охолоджують дороги. Щоб не плавився та не деформувався асфальт, дорожня служба країни почала поливати траси та магістралі холодною водою. Прискіпливі австрійці порахували, що ремонтувати дорогу потім дорожче, ніж полити її зараз.
Wir erzielen hier messbar gute Erfolge.
Звісно, такий спосіб допомагає поліпшити ситуацію лише на короткий час.
Die Fahrbahntemperatur sinkt deutlich, ist natürlich nicht über den ganzen Tag anhaltend, das ist ja ein Zyklus, aber sie sinkt deutlich um bis zu 10 Grad und mit
Температура дорожнього покриття після охолодження швидко піднімається вгору. Однак і цього достатньо, щоб асфальт залишався в нормальному стані.
У сусідній Німеччині теж повним ходом все поливають та охолоджують. У місті Фрайбург на півдні країни вранці зафіксували рекорд – плюс 40 градусів. Спека підкоригувала роботу працівників на фермах. На роботу аграрії виходять лише рано вранці та пізно ввечері. Європа розпечена, мов пательня, весь тиждень. Люди бояться повторення подій 12-річної давності. Тоді від спеки у Старому світі померло 70 тисяч людей. Леся Красун, новини на Першому.